Чернівчани відмовляються здавати в оренду квартири вимушеним переселенцям, бо, кажуть, тим немає чим платити. Волонтери констатують, останнім часом отримали вже 7 відмов. Шукати прихисток для родин, котрі втікають від війни, стає дедалі важче. А через евакуацію людей з міст, де нині тривають бої, до Чернівців родини переселенців приїжджають ледь не щодня.
Тетяна чекає на появу малюка. Із двома старшими дітьми переїхала до Чернівців з Луганська ще влітку. Жінка каже, їй вдалося знайти тут прихисток для своєї родини.
Слава богу, девочки-волонтеры тоже помогают и продуктами, и в больнице как бы я на учет нормально стала с гинекологом, ну как бы проблем нет таких, и в школе помогают.
Теж луганчанка Тетяна в Чернівцях з липня. Із чоловіком вони знайшли роботу і влаштували до школи дитину. Зараз намагаються підтримувати інших переселенців.
Просто не хочется опускать руки, и, ну, каждому человеку хочется сказать, что то, что вы живы, и то, что ваши семьи с вами, это большая радость. И вот могу сказать, что здесь мы научились радоваться самым маленьким мелочам. В общем, приоритеты сильно поменялись.
Вимушеним переселенцям, які нині намагаються знайти прихисток у Чернівцях, доводиться скрутно, кажуть волонтери. На тепер у місті, наголошують, ситуація з орендою житла критична.
Неможливо зняти квартиру за гроші. Я вчора почула 7 відмов від людей, які здають квартири, лише тоді, коли люди узнавали, що це є переселенці. І ніякі розмови про те, що то є мама з маленькими дітьми, дуже прилічна, дуже хороша, в дуже критичній ситуації, що ми обов'язуємося платити гроші за квартиру, не подіяли.
Чернівчани відмовляються здавати в оренду квартири переселенцям, бо вірять в історії про нечесних східняків, вважає Катерина Пономарьова. Волонтер, яка вже має досвід роботи із переселенцями, таку інформацію називає вигадками. Тим часом у Чернівцях функціонує центр допомоги переселенцям. Тут родини зі Сходу можуть вибирати одяг і посуд. Адже найважче їм адаптуватись у перший місяць. Бракує нині продуктів, підгузників і дитячого харчування. Через евакуацію мешканців з місць, де нині тривають бої, вимушені переселенці приїжджають до Чернівців мало не щодня. Артем Глєбов, Олена Маміна спеціально для ТVi.